Вітання в етері інформаційна програма «Очі». Про головне далі. Обстріл Херсона. Рашисти масово обстрілюють локації, де проводять евакуацію постраждалих внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. Дев'ять постраждалих, серед них цивільні, рятувальники, поліцейські, лікарі, волонтери. Один чоловік в реанімації. У Миколаївській області підтверджена одна смерть внаслідок підтоплення. Про новини, якими сьогодні живе Україна, далі. Так виглядає підірвана Каховська ГЕС та затоплені села вздовж Дніпра сьогодні. Поки рятувальники евакуйовують постраждалих, російські виродки обстрілюють локації, де надають допомогу. Дев'ять людей постраждало. Тим часом на Дніпропетровщині повідомили, що через руйнування ГЕС загинуло понад двадцять вісім тисяч риб. Втрати врожаю на затоплених територіях можуть сягнути до кількох мільйонів тонн. Про це повідомив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. У Чорному морі до берегів Одещини вже припливають меблі з Херсонщини.
Бачиш? Ото чей-то дом.
До Херсонщини прибув Володимир Зеленський. Президент відвідав переправу, на якій здійснюють евакуацію, а також відвідав одну з лікарень Херсона, де надають допомогу постраждалим, і подякував медикам, які рятують попри все.
Ви, ви молодці під обстрілами, лікуєте, допомагаєте людям. У вас великий дефіцит з лікарями, тому що через війну багато хто поїхав. Ми зрозуміли, всі сигнали ваші отримали. Я думаю, що ми обов'язково допоможемо з цим. Ну, вам дуже вдячні за вашу велику роботу. Ви героїчні люди.
Врятований із затоплених Олешок хлопець зустрівся із пілотом дрона, який скинув йому та його родині пляшку води.
Да, да. Санта! Боже, спасибо. Спасибо.
Біля представництва ООН у Києві українці влаштували протест. Люди тримають плакати «ООН – кров на ваших руках», «Російська мова – мова насильства», «Зупиніть екоцид», «Організація об'єднаних нікчем», «Мовчання – підтримка тероризму». Сьогодні Україна і ООН домовились про негайну евакуацію українців на окупованому лівобережжі. Організація чекає на згоду країни-терористки Росії. А поки за своє життя борються усі. У одному із затоплених сіл Херсонщини песик лапками тримався за паркан, чотирилапий дочекався порятунку, захисники його забрали.
У мережах ширяться малюнки художників, які описали трагедію у Херсонщині. Платформа Юнайтед двадцять чотири розпочала збір «Допоможемо рятувальникам» для служб, які займаються евакуацією та подолання наслідків катастрофи. Долучитись можна з будь-якого куточка світу. Львівщина допомагає регіонам, які постраждали від терористичних дій Росії. Московити, нагадаємо, підірвали Каховську гідроелектростанцію, а цим позбавили питної води частину Херсонської, Дніпропетровської та Миколаївської областей. Відтак львів'яни везуть туди гуманітарну допомогу, окрім бутиль... бутильованої води, ще й гігієнічні засоби.
Представники Моршинського заводу уже відправили чотири фури води у постраждалі від техногенної катастрофи райони. Попереду ще десятки вантажівок гуманітарної допомоги.
За прохання нашої місцевої влади ми, ми вирішили, що ми цілу декаду будемо від, відгружати по дванадцять фур води кожного дня. Це буде десь біля сто, сто двадцять фур, плюс ці вже, які пішли, це буде десь біля близько сто, сто тридцяти фур.
Перевозять питну воду львів'яни теж за свої кошти. Всього мають транспортувати до Херсонської, Дніпропетровської та Миколаївської областей дві тисячі шістсот тонн бутильованої рідини. Вона, запевняють на підприємстві, найкраща, позаяк реалізовують її не лише в Україні, а й за кордоном.
Внутрішній ринок України – це і Америка, і Канада, в Європі це Іспанія, Чехія, Італія, Великобританія, Молдова.
Кермувальник фури запоріжець Максим Гуща транспортує завантажену водою машину в Херсонському напрямку. Їхатиме туди півтори доби. Каже, трохи лячно.
Якось трохи моторошно, але там бахає, там ще кажуть, що зірвалася та ГЕС, то є така проблема. Ну, то їдемо допомагати людям, бо їм там не вистачає трохи води.
Долати страх Максимові допомагає напарник Жофрей. Двохрічний мопс наїздив з господарем аж чверть мільйона кілометрів. Гавчик сподівається, що вода, яку везе його напарник, допоможе втамувати спрагу не лише людям, а й іншим чотирилапим. Окрім води для мешканців Херсонської області, львів'яни везуть фурою і півтисячі засобів особистої гігієни для постраждалих сімей, акушерські набори та інші речі першої необхідності. Цього, запевняють представники екстреної медицини, має вистачити людям на тиждень.
На три-чотири дні для сім'ї комплект гігієнічних засобів, пральні порошки, миючі засоби, засоби для резервування води, запаковані костюми хімічного захисту і костюми прорезинені, які можна використовувати як бар'єр від води.
В машині також багато сухпайків і теплі ковдри. За першої ж потреби у Львівському обласному центрі екстреної меддопомоги обіцяють підтримати постраждалі райони і персоналом. Віталій Ковела, Святослав Драбчук, Павло Замрій, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
У домівці врятованих тварин, що у Львівському парку Знесіння, готуються приймати евакуйованих звірят із затоплених міст та сіл Херсонщини. Туди виїхали волонтери притулку. Частина команди разом із тамтешніми колегами вже взялись за роботу. Ті, хто залишився, покликали ще друзів та знайомих і готуються, готують територію, аби приймати нових підопічних.
Велика вода і люди з великими серцями. На Херсонщині триває евакуація із затоплених населених пунктів. Люди як можуть рятують своїх домашніх тварин. На допомогу їм вирушили волонтери з усієї країни, восьмеро зі львівської домівки врятованих тварин.
Ми заберемо усіх, хто потребуватиме допомоги. До нас зараз ще виїжджають друзі-волонтери з Івано-Франківська, які теж їдуть двома бусами. У нас вже є люди, які готові брати по п'ять, по шість собак додому на перетримки, поки їм не знайдеться сім'я. І таких людей є багато. Є люди, які готові взяти по тридцять котів, якщо буде потрібно, тобто, щоб теж їм дати тимчасовий прихисток.
У домівці тим часом триває велике будівництво. Волонтери закупили матеріали і споруджують нові вольєри для песиків та котів. Небайдужі уже приносять пакунки з потрібними речами. Волонтери тішаться, так активно люди не долучались навіть на початку повномасштабної війни, але жодна допомога не буде зайвою.
Прочитали, що дуже багато тварин евакуйованих їде. Вирішили допомогти. Принесли покривала, рушники принесли. Допоможемо фінансово, щоб люди придбали все, що треба.
Скількох тварин доведеться прихистити, складно сказати навіть приблизно. Намагатимуться по максимуму і не лише дрібних звірят, але й худобу за потреби.
У нас є зараз нова, нова територія, це є Тичок село, ми там будуємо притулок і ми там добудовуємо також вольєри, щоб прихистити таких великих тварин. Потрібно все, буквально все. Це корми, котячі, собачі, пеленки, ліки, обробки, сімпаріка, бравекто. Потрібно все-все, пледи, рушники, все, що маєте, приносите, ми будемо дуже вдячні.
Приносити треба за адресою вулиця Олекси Довбуша, двадцять чотири. Там же у скриньках можете залишити донат. Або ж перерахувати їх за реквізитами, які знайдете на сторінках домівки у соцмережах. На Львівщині знову виявили сказ. У Мостиській громаді запровадили карантин через скаженого кота. Він триватиме шістдесят діб і охоплює територію міста Мостиська та прилеглі населені пункти, а також мисливські угіддя у радіусі п'яти кілометрів.
У місті Мостиська, селах Годині та Завада фахівці вже проводять щеплення домашнім тваринам, а також перевіряють, чи випадок сказу у кота в громаді єдиний. Місцевих мешканців просять простежити за своїми домашніми улюбленцями і дотримуватись запроваджених правил карантину.
У місті Мостиська, селах Годині та Завада заборонено проведення виставок, виводок собак, вивезення собак, котів і диких тварин. У загрозливих мисливських угіддях карантинної зони заборонено проведення промислового і ліцензійного відстрілу диких тварин, їх відлов і вивіз. Мостиська міська рада.
Поширюють сказ у природі лисиці, вовки, єнотовидні та бродячі собаки. Захворівши, дикі тварини перестають боятися людей, навіть удень можуть забігти у населені пункти, агресивно поводитись. Сказ – це гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему, призводить до паралічу та смерті. Інкубаційний період в людини від семи діб до року.
Нагадаємо, із початком повномасштабного вторгнення діє заборона на полювання, тож популяція диких тварин збільшується. Через неможливість розкидати з літаків над лісами ліки від сказу кількість інфікованих зростає. На Львівщині це вже тридцять другий випадок сказу у тварин цього року. Обговорили тенденції експорту української продукції та можливості виходу на нові ринки у Європі. восьмого червня у Львові відбувся перший західноукраїнський експортний форум.
Форум об'єднав виробників та можновладців із восьми західних областей нашої країни. Учасники мали змогу послухати панельні дискусії провідних українських та закордонних економістів, бізнесменів, правників. Також вони обговорили нові угоди про вільну торгівлю, промисловий розвиток, логістичні питання та інші не менш актуальні теми.
Чому важливий експорт? Тому що сьогодні це в першу чергу не тільки просто фінансовий ресурс і вхід якогось фінансового ресурсу до України. Це, крім того, імідж України на міжнародній арені.
Що мені цікаво, що ми перейшли від сировинної економіки до переробки. Ми логістичний хаб, через який проходить логістика по експорту сільськогосподарської продукції. Звичайно, це меблі, це електричне устаткування, машинобудування, кабелебудування, тим, що ми зараз і займаємося.
п'ятсот п'ятдесят п'ять пожеж гасили на Львівщині від початку цього року. Палали ліси, поля і торфовища. Вигоріло майже шістдесят п'ять гектарів площі. І найспекотніша пора – літо лише на старті. Тож мешканці області закликають відпочивати на природі безпечно.
Попри те, що останніми днями погода похмура і навіть дощить, саме літо – період найбільшої пожежної небезпеки. На Львівщині не забороняють відвідувати ліси, але в цю пору є деякі обмеження.
Коли настає довготривала спекотна бездощова погода, не можна заїжджати у ліси транспортними засобами. І також не можна розводити багаття, окрім доріг загального користування, ними можна вільно пересуватися і розводити багаття у спеціально облаштованих місцях.
Також просять дотримуватись правил, гасити вогнище після відпочинку, не викидати недопалки в траву і тим паче не підпалювати сухостій, бо ж більшість пожеж, як правило, трапляються з вини людей. Нагадаю, за таку шкоду природі можна поплатитися з власної кишені, штраф від трьох до понад шести тисяч гривень. Удвічі більше, якщо спричинили пожежу в межах природно-заповідного фонду.
Для безпечного та якісного відпочинку в області облаштували п'ятдесят дев'ять рекреаційних зон. Інформацію про них можна знайти на мапі аналітичного порталу Львівщини у розділі «Рекреація». Принеси книгу для пораненого. Це нова ініціатива від руху «Демократична сокира». Вони збиратимуть книги у різних локаціях Львова, а потім передаватимуть їх нашим захисникам до шпиталів у Дніпрі та Харкові.
Скриньки для збору книг обрали тематичні. Це ящики, у яких колись перевозили артилерійські снаряди. А тепер у них усі охочі зможуть покласти інтелектуальну зброю для наших воїнів.
Коли наші військові поранені лежать в шпиталях, там розваг небагато, лежать іноді доволі довго. Я навіть з подивом знала, що, виявляється, в деяких лікарнях існують бібліотеки при лікарнях, але вони зазвичай занедбані, там небагато книжок, особливо коли ми говоримо про Схід, це там старі радянські книжки російською мовою.
Тому організатори акції закликають приносити лише такі книги, які ви прочитали самі. Вони мають бути у гарному стані та надруковані українською або англійською мовами. У Львові вже є шість локацій, де збирають літературу. Одна із них – пекарня «Кримська перепічка».
Ми погодили, що в нас на всіх локаціях будуть такі бокси стояти. Це буде і для привернення уваги до цієї проблеми, зрозуміло, війна нікуди не поділася. І нашим хлопцям і дівчатам, ну, потрібна допомога.
Адреси скриньок, де можна залишити книги для військових. Львівський університет крафтового пива імені Святого Христофора, вулиця Франка, три. Паб «Берлін Лемберг», вулиця Мирослава Скорика, вісімнадцять. Пекарня «Кримська перепічка», вулиця Менцинського, три. Ресторан «Коктейл», проспект Чорновола, шістнадцять З. Кафе «Шікофі», вулиця Замарстинівська, п'ятдесят п'ять Д. Перша львівська медіатека, вулиця Мулярська, два.
Як повідомила Анна Бару, видавництво «Віват» теж долучилося до акції з дванадцятого червня. У їхніх книгарнях, що у Львові, Києві, Харкові та Івано-Франківську розмістять скрині для збору книг. Кожному, хто принесе літературу для поранених захисників, пропонуватимуть знижку п'ять відсотків на нову покупку. Збірна України готова до участі в європейських іграх у Польщі. Рекордна кількість – двісті шістдесят три атлети війшли у склад команди. Вони змагатимуться у двадцяти семи видах спорту із тридцяти можливих. На попередніх європейських іграх Україна посіла третє командне місце, а спортсмени із Львівщини здобули вісім медалей. Хто з атлетів області цього разу позмагається на Євроіграх, дивіться в огляді Алли Васьковської.
У складі збірної України на Європейських іграх у Польщі Львівщину представлятимуть вісімнадцять спортсменів і спортсменок у дев'яти видах спорту – від брейкінгу і карате до триатлону і легкої атлетики. Найбільше представництво у кульовій стрільбі – четверо атлетів – Павло і Юлія Коростельові, Анастасія Німець і Святослав Гудзей. По троє у фехтуванні – Клод Юнес, Даниїл Гойда і Ростислав Герцик. І у веслуванні – Віталій Вергелес, Олександр Зайцев і Валерія Терета. Для переможців і призерів Європейських ігор передбачені грошові винагороди від обласної влади.
Розмір грошових винагород з обласного бюджету становить вісімдесят тисяч за перше місце, шістдесят тисяч за друге і сорок тисяч за третє місце. Тренера отримують п'ятдесят відсотків від зазначеної суми.
Олександр Гатин-Лозинський представить Львівщину в брейкінгу. У карате позмагаються Галина Мельник і Катерина Крива. В легкій атлетиці – бігун Роман Ростикус і запасний стрибун у висоту Влад Лавський. У триатлоні – Софія Прийма. Олена Охоцька вже вдруге братиме участь у Європейських іграх. Вона представниця стендової стрільби. Готується до змагань на львівському стрілецькому стенді.
За три як то, етапи Європейських ігор я на два відібралась і дуже, ну, цьому рада. Надалі надіюсь, що все вийде, а там вже як вийде.
Для п'ятиборця Юрія Ковальчука це дебют на Європейських іграх. Ці змагання для нього – можливість здобути ліцензію на Олімпіаду. Її отримають перша шістка спортсменів з умовою «одна ліцензія на країну».
Не можу сказати, що я якийсь зараз на ейфорії там, чи піднесене відчуття. Я просто розумію, що це, якби можна сказати, плоди наших спільних з тренерами і з командою роботи. Я буду старатися зробити все можливе, щоб, по-перше, відібратися на Олімпійські ігри.
Тренер Юрія Віталій Тарнакін розповідає, як повномасштабна війна впливає на підготовку українських спортсменів і їхні результати.
Всі нам співчувають, але на е, змагальних майданчиках ніхто тобі місце в фіналі чи на п'єдесталі не дасть, тому що в нас в країні війна. Ми маємо бути готові, ми маємо бути конкурентно спроможні.
На Європейських іграх у Польщі не буде представників Росії і Білорусі. У змаганнях візьмуть участь сім тисяч спортсменів із сорока восьми країн.
З кожним при можливості варто поговорити і розказати про ситуацію в державі, в Україні, про війну, про її наслідки і про функцію спорту загалом в цій біді.
На урочистому комплекті форми збірної України для європейських ігор зображене синьо-жовте серце. Воно ілюструє гасло команди «З Україною в серці». Європейські ігри розпочнуться двадцять першого червня і триватимуть дванадцять днів у Кракові та на території Малопольського воєводства. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це все на сьогодні. Нехай наступний випуск новин буде наповнений кращими новинами. До зустрічі!